Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Ростислав трошки вже розказав про свій гол. Розкажи про свій, бо він знову ж таки супроводжувався ще дуже яскравим святкуванням.
Ну так, за святкування у нас у Дубко народився мальчик, хлопчик, і ми йому присвятили гол. Але ну, це просто ігрові якісь моменти, і добіг на дальню штангу, замкнув. Все.
Просто підставив ногу.
Підставив ногу, да. В потрібний час.
Якщо говорити загалом про враження від цієї гри, от якими вони залишилися, бо дійсно начебто рахунок 2-0, але мені здається, що вирвати цю перемогу було дуже непросто.
Зараз дуже важко в плані психології. Зараз от тільки нам потрібні три очки, і на якість гри ми якось так не дивимося. Зараз три очки важливіші, ніж якість гри.
Ну, а от наскільки це впливає безпосередньо на ваші дії на полі? Ну, якість гри все ж таки вона так само впливає на результат.
Так, я гадаю, за счет якогось бажання нам ця перемога дісталася, але були помилки, і наш воротар виручив нас, але я гадаю, що ми заслуговуємо на цю перемогу.
Наскільки ось ця перемога є важливою з точки зору, знову ж таки, психологічного, да, от стану, бо всього нічого залишилося до кінця, і Оболонь начебто в безпечній зоні, але чи надовго?
Так, ще залишилося три гри, але треба грати і, ну, ще ми не в безпеці, тому треба налаштовуватись на кожну гру.